Привіт всім шанувальникам розкопок. Сьогодні маю вихідний. Думаю, виїхав на коп. Щось пошукаю, щось знайду. Правда, погода трошки підводить. Був тиждень дощів, але нічого. Земля підсохла і можна йти шукати. Перша моя знахідка була <clears throat> ось такий, не знаю, що це було, кулончик. Не знаю, з якого металу треба чистити. Ну, вже старий такий, трохи покоцаний. Вот. Ну, неважно. А ось у нас є монетка. Радянська, правда. Але нічого. Добре проглядується герб. От. Молот серпом. Це дві копійки п'ятдесят сьомого року. В принципі, монета не цінна, але хай буде. І знову знахідочка. Невеличка монетка. <clears throat> Впала на саме дно ямки. Глибоко було. Сантиметрів двадцять це точно. Але на нових батарейках апарат її дістав. Цікаво буде, що це глянути. Що за монетка. Поки що не видно, але детальне відмивання, можливо, щось покаже. Ось у нас <laughs> цікава знахідка попалась. Зірочка. Ось такий значок радянський. Для тих, хто не знає, це, здається, жовтенята носили. Такий значок чіплявся. Це маленький Ленін. <laughs> Ну, ціни він як такої немає, але по приколу хай буде. І ось Термінатор Тріо запищав хорошим сигналом. І в нас випала монетка. Така монетка. І це монетка. Зараз глянемо. Це монетка п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. <laughs> Знову радянська. Ну нічого. Першого чи якогось іншого. А, п'ятнадцять копійок вісімдесят третього року. Зараз трошки протру її, щоб було видно.
В досить хорошому стані. О, монетка. сімдесят третій рік. Загалом день починався так собі скучнувато, але бачу, що вже старе місце оправдовує мої надії. Як кажуть, вибитих місць не буває. Тільки погодка така щось трохи. Що хмари якісь, вітер холодний, та нічого. Для копаля не проблеми. Довго не було знахідок, пройшов п'ять метрів, копнув, і в нас монетка. Певно, буратінка. Так, буратінка і ще в непоганому стані. О, як кінь добре видно. О, красота. З цієї сторони що? Ага. Кінь добре видно. Портрет. Ще й сантиметрів вісімнадцять-двадцять ловить. Добре, термінатор гасить сьогодні. Оба-на! Знову монітосик. Все, шикарно. Братосик. Нормально. Якби ще не холодна погодка і не вітерок, то взагалі класно було б. Ще пару монеток викопаю. Думаю, до вечора. А там буде видно. Вона знову знахідка. О, двадцять коп. ес ер ес ер. Сьогодні везе на совєти. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Така монетка. Знову монетос. Зелений весь. Вкритий землею. Мабуть, нічого не проглядується, але треба відмивати. Його трошечки помити, в милі днів три потримати, може щось і покажеться. І ось наш шмардячок. Куча всякого непотребу. Алюміній, латунь, бляшки, маленька гільза. О.
Поле засмічене, але це не перешкода, щоб шукати монети. Ось сьогоднішній коп закінчився, і він порадував такими невеличкими результатами, як кажуть, не густо і не пусто. Було знайдено сім монет, значок радянський для жовтенят, певно, і якась невідома прикраса ще, мабуть, царська. Ну, що можна сказати? Було знайдено дві буратінки. Одна з них в досить хорошому стані, видно кінь, рік, герб. Так. Також було знайдено три радянські монети. Дві копійки сорок якого там, сорок п'ятдесят сьомого року, п'ятнадцять копійок вісімдесят третього року і двадцять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Ще також знайдено було дві монети, їх не вдалося упізнати, вони сильно заліплені землею, я думаю, їх вдасться трошки відмити, щось там та й покажеться. А знайти ці монети всі я зміг з допомогою мого надійного помічника Термінатора Тріо. Сьогодні вдалося дуже добре його настроїти на високу чутливість. Так що ось такі результати. Вже вечоріє. Скоро буду їхати додому. Бажаю всім хороших знахідок і удачі на копі. І не забувайте підписуватись на мій канал.